Астрологія вивчає взаємозв'язок між позиціями планет та зірок на небі та життям людини на землі. Астрологи вважають, що певні планети та зірки впливають на наше життя та можуть вказувати на різні характеристики та події, які можуть статися у майбутньому. Про прогнози на дві тисячі двадцять третій рік, про прогнози щодо України та про вплив астрології на життя людини поговоримо сьогодні на дивані. В студії астролог Сірик Дар'я. Дар'я, радий вас бачити.
Взаємно.
Неймовірно. Будь ласка, займайте ваше місце.
Дякую.
Нарешті ви знайшли наш канал, нашу студію. Були у нас такі ранкові пошуки. Є пропозиція про астрологію та про вас поспілкуватися за одну хвилину, а цю хвилину присвятити невеликому прев'ю.
Угу. Угу.
Давайте?
Давайте.
Ну тоді, шановні глядачі, увага на екран.
Дар'я Сірик, практикуючий астролог, чакролог, переконана, що з допомогою астрології можна змінити в своєму житті взагалі все. Дар'я знає, де знайти відповіді на питання про долю людини та де шукати гроші і любов. В дві тисячі двадцять третьому році активно займається прогнозами щодо України та нашої перемоги.
Особисто для мене астрологія чомусь асоціюється з різноманітними гороскопами. Але сьогодні про це я не хочу з вами <laughs> спілкуватися, адже багато є в вільному доступі гороскопів. Я впевнений, що ви там десь виставляєте в своїх соціальних мережах. Зараз мені цікаво дізнатися взагалі про місце астрології в житті людини.
Знаєте, коли раніше люди згадували астрологію, то вони перед очима бачили картинку. Темна кімната, ворожка, там десь бігає чорний кіт. Але зараз я можу сказати і розвіяти цей міф, що містики немає в астрології взагалі. Астрологія ґрунтується в першу чергу на математичних рахунках. Є дані, які потрібно вірно інтерпретувати.
Що це за дані?
Дата, місце та час народження людини повинно обов'язково бути точним. О, я можу говорити дуже багато за астрологію, але якщо коротко, можна згадати один закон Всесвіту, що вгорі, то й унизу. Це означає, якщо на небі планети складають погану конфігурацію, то й на землі буде несприятливі умови. А якщо говорити за роль астрології в суспільстві, то вона, як на мене, відіграє значну роль, так, так як вона дозволяє визначити е, визначити свій потенціал, свої здібності, можливості, свої риси характеру.
Зрозумів.
Вона допомагає визначити події та ситуації, які можуть бути у майбутньому. О, Я, е, я вважаю, що астрологія живе, жила і буде жити, поки, поки живе людина. Адже у людини завжди є бажання пізнати себе, пізнати своє сьогодення, майбутнє.
Це також мені цікаво, але в мене є проблема, що ну, я впевнений, що навіть мої батьки не пам'ятають точний час мого народження. Наприклад, у мене зараз двоє доньок, і ми ведемо їм інстаграм. Ми там записували, коли вони там народилися. Ось Лізаветі там нещодавно було вісім років, Алісі дев'ять місяців. Ми там обов'язково все це позначаємо, щоб також не забути, щоб можна було, мені здається, там в майбутньому потенційно звернутися до вас за астрологічним певним прогнозом. Хотілося б мені дізнатися, чи є таке поняття, що якісь прогнози можуть бути більш точними, а якісь, можливо, менш точними. Чи такого поняття і класифікації не існує?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо за менш точні, це більш загальні прогнози, які ми можемо побачити на просторах інтернету. Е, Прогнози знаку зодіаку, прогнози на місяць, прогнози на рік – це менш точні, тому що вони загальні, вони робляться, як планети знаходяться у цей час, але без даних людини. Якщо ми говоримо про більш точні, це вже індивідуальні, які робляться на кожну людину.
Тобто, на одному з наших каналів, не на Рудані, на іншому каналі, там якоюсь такою строчкою <laughs> бігущою пишуться якісь прогнози. Чи можна їм довіряти, чи ні, на ваш погляд?
Ні.
Ні?
Ні. У мене була знайома, яка працювала в журналі, і вона говорила, ну, мені редактор сказала, ну, напиши щось, що ти знаєш, тільки позитивно, щоб люди повірили.
А. Ну, щодо позитиву, <laughs> щодо позитиву, ми не будемо казати, що за журнал, що за знайома, але, можливо, я там десь щось знаю.
Це секрети.
Тож ми поза камерами про все це поговоримо. Окей, давайте далі. В залежності від різноманітних подій в житті людини, чи можуть ці події впливати на певні астрологічні прогнози? І, на ваш погляд, які події можуть найбільше впливати? Якщо вони можуть, якщо ні, то я зрозумію.
А, дивіться, якщо ми говоримо за психологічний портрет людини, її характеристики, її особливості, темперамент, то ніякі чинники не, не зможуть це змін-, змінити, бо ми знаємо, що натальна карта – це схематичний ескіз зоряного неба під час нашого народження. І становище планет, ну, ми ніяк не можемо змінити. Якщо ми будемо говорити за обставини життя, То є чинник – це місце знаходження. Якщо ти переїжджаєш в іншу країну, можуть зміні- змінитись обставини. Народження дітей, шлюб, грош, тема грошей. Якщо говорити психологічно, то ні.
Окей. А чи може астролог,
Угу.
отримавши певні дані для розрахунку, сказати, що та чи інша людина може стати успішною в тій чи іншій сфері і, можливо, дати рекомендацію щодо вибору тієї чи іншої сфери для різних людей?
Так, звісно. Це найкраща тема, тому що фінанси в астрології можна, дуже лег-, можна дістати дуже легким шляхом. Астролог спочатку, астролог бачить усе про фінанси. Він бачить, як людина може заробляти, яким способом, яка професія йому подобається, де дістати великі гроші, як прискорити свою реальність. Тобто про гроші можна дізнатися все, було б бажання це робити. Тобто астролог дає свої рекомендації, і якщо людина буде їх виконувати, то буде успіх. Якщо людина вважає, що це як таблетка, що проковтнув і все, він завтра прокинеться і все, він успішний. Ні. Астрологія дає рекомендації, дає відповіді, наштовхує, а людина сама вибирає. Якщо хоче йти по цьому легкому, я б сказала, шляху, вона йде і робить успіхи.
Ну, хочу сказати, що якщо у вас будуть ось ці початкові дані, так, щодо дати народження, точного часу, то можна сказати, що робити, щоб отримати певні кошти.
Так.
А чи бувало таке, що до вас навпаки приходили люди, які казали, ось я там працюю багато часу там в певній сфері. Ця сфера начебто мені подобається, там є якась певна реалізація, амбіції, але недостатньо фінансів. Чи були такі е, у вас випадки і що тоді робити?
Нещодавно буквально, неділю...
Розповідайте.
Нещодавно це було, дівчинка прийшла до мене і сказала, що я візажист, я вмію гарно малювати, але мені потрібні більше, більше гроші, тому що не вистачає. Що мені робити? Може мені щось додати, може щось інше змінити. І так, я їй дала певні рекомендації, вона мені через два дні пише, говорить, що мене запросила зірка, щоб я зробила їй макіяж. Вона говорить, Даша, такого, такого в житті не було, щоб таке було.
Це дівчина з нашого міста?
Так.
Так.
Мені прям стало цікаво, що це за зірка така. Ну, поговоримо про це, адже мені просто особисто я нікуди нікому про це не буду казати. А якщо не забуду, після нашого ефіру я вам поставлю це запитання. Окей, давайте рухатися далі. Ви казали про натальну карту. Так. Можна більш детально, що це таке? І я так розумію, що потім її потрібно ще правильно інтерпретувати. Чи ні? Чи це ви робите? Хто це робить?
Ні, це роблять всі. Є дані. Натальна карта – це наш знімок зоряного неба під час нашого народження. І є дані, які потрібно вірно інтерпретувати. Я дуже стикалась з тим, що люди а, проходять навчання, і вони, знаєте, як роблять контрол-С, контрол-В, копіювати, вставити, не, не додаючи своє, не не роблячи індивідуальний підхід. Вони просто говорять загальними фразами і все. Астрологія дуже важка наука. Якщо в неї поринутися, можна дізнатися дуже таємничого і дуже цікавої інформації. Але для цього потрібно дуже плідно працювати, дуже плідно навчатись. Одне навчання не допоможе розібратись в цьому. А в нас більше хочуть, ну, контрол-С, контрол-В.
Ну, ми не будемо так. Ми не будемо так робити. І бачите, цікаво те, що а, як ви підходите до того, як ви про це розповідаєте, впевнений в тому, що під час вашої роботи з тими, хто до вас звертається, там взагалі все відразу стає зрозуміло. Ми про фінанси з вами поговорили. Є ще важливий аспект життя кожної людини – це здоров'я та добробут. Чи можна дізнатися якусь інформацію про здоров'я тієї чи іншої людини, знову ж таки, від астролога?
А в астрології є декілька видів. Це натальна астрологія, прогностична астрологія, хорорна астрологія, медична астрологія тощо. Медична астрологія дуже цікава, але вона дуже важка. Немало, мало дуже спеціалістів, які базуються на медичній астрології. Але вона, ну, дуже корисна. Завдяки неї можна зрозуміти свій, свій стан здоров'я, на що звернути увагу впродовж життя, які є ризики. Можна виявити навіть е, е, великі захворювання. На що, е, якщо говорити про добробут, це набагато простіше. Наприклад, стригти волосся, чи коли почати свій бізнес, а коли навпаки не починати. Це можна знайти на просторах інтернету, у всі, майже у всі, всі астрологи викладають ці загальні прогнози, де пишуть, коли стригти волосся, коли починати худнути, а коли не можна, тому що не схуднеш зовсім, коли почнеш свій бізнес, а коли зовсім не, не потрібно починати.
Ось так.
Зрозумів. А, у нас ще сьогодні є дуже важливе питання, прогноз щодо України. Адже війна триває і багато різної інформації поступає. Адже десь там почитав, почитав в інтернеті, якимось телеграмах, там, каналах і так далі, що начебто там все добре. Поспілкувався з людьми не дуже добре. Тому завжди і мені особисто, та я впевнений, що всім нашим глядачам цікаво дізнатися, що по Україні, що там з війною є, можливо, якийсь певний прогноз щодо цього питання.
А, перше питання, коли я хот-, я хотіла відповісти, чому астрологи не сказали, що буде війна. А, тому що аспекту на повномасштабну війну не було. Був ризик воєнних дій, але ж це, ви розумієте, тільки ризик. Але був акцент на переоцінку цінностей. Якщо вдуматися, що може змінити наш світогляд, що може змінити нас? Це якась криза, якась важка трансформація. А в нашому випадку, на жаль, переоцінка цінностей програлась у вигляді війни. А якщо говорити за прогноз про війну, відразу скажу, що чіткої дати немає. Не можна сказати, що в такому-то році, в такому-то місяці, в такому-то дню закінчиться війна. Ні. Якщо говорити про прогнози, то з дві тисячі двадцять третього року буде менше обстрілів. А влітку, якщо говорити ще про кармічні вузли, то влітку йде ймовірність замороження конфлікту або конфлікт піде на спад. А за закінчення війни йдуть показники дві тисячі двадцять шостого року. Але ми повинні розуміти, що це прогнози, і як буде програватися, будемо дивитися. Адже ми ж не ворожимо, дуже багато залежить від людей, від влади, тому будемо сподіватися.
Ем, зірки ем, можуть тільки там, можливо, трішки підказати, але все залежить від людей, так? Я так розумію.
Звісно, так навіть в індивідуальному прогнозі. Якщо ти говориш людині, що в тебе цей рік кар'єра буде, ну, дуже щастить тобі, але він нічого не робить, не виходить з своєї зони комфорту, не змінює роботи, ну, в нього нічого не буде. Якщо він буде йти до своєї мрії, то він зросте по своїй, по свої, по своїх кар'єрних сходах. Так само і тут. Йдуть прогнози, що влітку стане краще. Чи заморозка конфлікту, чи конфлікт піде на спад, обстрілів менше. Про закінчення війни йдуть показники дві тисячі двадцять шостого року, так як там аспекти виходять вже в другий знак. Є такі передбачення, але це ж все ж таки прогнози, і ми Будемо дивитись, як будуть розгортатися події. Ми ж не ворожимо, ми ж прогнозуємо.
Так, я розумію. Ну, про містику сьогодні я з вами спілкуватися не буду. Буду спілкуватися про людей. Ось, е, у нас там залишилося декілька хвилин, просто мені цікаво дізнатися. Ми з вами знову ж таки поговорили про гроші, про кар'єру, про добробут, про здоров'я. А чи є ще інші теми, з якими до вас звертаються ті, хто хочуть отримати від вас інформацію? Можливо, про відносини, стосунки там якісь?
Зараз стали менше цікавитись відносинами. Зараз більше цікавляться грошима, кар'єрою. Я не знаю, може до мене так, може я так викладаю пости, там, викладаю сторіс, але до мене звертаються більш як за темою грошей. Так, так. <laughs>
Цікаво дізнатися. Ну, я так розумію, що зараз більшість консультацій в онлайн форматі.
Так.
Цього достатньо людям? Вони хочуть там бачити перед собою, спілкуватися наживо, онлайн на сто відсотків зміг офлайновські формати замінити.
Так. З легкістю, адже багато людей в інших країнах. Я дуже багато подорожую, тому не, не можу бути тут так часто. А інтернет дуже рятує.
Дуже рятує. Слухайте, ну давайте ми зробимо таким чином. Ми запустимо сьогодні таку невелику, як то кажуть, капсулу часу. Адже в цьому році вже п'ять років, як існує проект «Диван на Рудані». Але жодного разу не робили ніяких прогнозів на майбутнє. Тому давайте ми зробимо так. Ми запам'ятаємо, що сьогодні у нас був ефір з вами, Дар'я, і будемо дивитися на ті прогнози щодо закінчення війни в двадцять шостому. Я маю надію на те, що все раніше закінчиться, адже ми кожним днем, завдяки вам, наші глядачі, підтримці вашій, наближаємо перемогу. Тому я маю надію, що все буде швидше, але якщо в двадцять шостому році, то це буде сто відсотків правда. Давайте до мене. Я дуже вам вдячний за цей ефір.
Дякую.
Я знаю, що ви дещо хвилювалися. Було дуже добре. Ви відповіли на всі мої питання. А там про гроші можемо ще поспілкуватися поза камерою. Поза камерою. Ось, тому цікавий був ефір. Скажу вам вже традиційно для нашого дивану. Слава Україні!
Героям слава!
А туди, будь ласка, подивіться та кажіть всім, бувайте!
Бувайте!